Намасте. Бачу, мої квіточки вже зібралися. Добрий вечір, з наступаючим святом, з Новим роком вас також. Доброго вечора всім вам. Обнімаю вас серцем також. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, давайте так, щоб не тратити час, як ми й договарювалися, да? Ми починаємо зразу. І тоді, щоб ви вспіли там все зробити, що ви хотіли вдома зробити. Доброго вечора. Яка ви, ви такі, я, я впевнена, ви також дуже красиві, вже бо ваш новий рік наступає раніше, на десять годин, чим тут. А я вас, на жаль, не бачу, але я відчуваю вашу красоту. Відчуваю вас, серце тремтить, Дурга Ма вже тут, ми, ми вже... Дякую за новим, з новим переможним дві тисячі двадцять шостим роком. Скоро вже. Дякую, дякую, дякую. Це ж купила, пішла собі отаку ем, на, для, для року коня, да, бо він же ж у нас вогнений. Так, куди? Не зеркалить? <laughs> Не зразу пойму, куди поправляти. Мира всім нам, да, мира всім нам, свободи всім нам, а, щоб усі наші вороги прийшли до тями і зрозуміли, що вони наробили, і зупинилися. Вам бажаю, кожному з вас бажаю, щоб цей рік не тільки був переможним, а він був найяскравішим, найдобрішим, найбагатішим і самим духовним, щоб ви всі, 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 всі ви дійшли до просвітлення. Хто ще не прийшов, ви вже на шляху, і, і я з вами також іду до просвітлення. І я бажаю всім вам самих високих вібрацій в цьому році, самих гарних друзів, які розуміють вас, розуміють ваш шлях. Так, все, починаємо, да? Зараз музичку трошки притушу. Починаємо з співу Ом. Всі вже тут. Так.
О. О. О О Мати Дурга, розбий всіх моїх внутрішніх ворогів та прибери всі перепони на моєму шляху. Зайди в моє тіло з силою Йогіні. Я буду твоїм інструментом, я буду твоєю зброєю, якою ти розрубаєш демонів. Я буду випромінювати те світло, яке розчинить невігластво. Притвори це бажання твоєї малої дитини в мою реальність, о велика Дурга Ма. О Мата, ти моє рятування в ці важкі дні, ти мій човен, який мене врятує від війни, небезпеки, ворогів, від вогню та океану, від зради та обману, від жадібних царів та безглуздих холуїв. Даруй мені благість свідомих очей та мудрих речей, чистого серця і любві для моїх людей. О богиня Дурга, та, що дає удачу, здоров'я, красоту та успіх, та, що має владу над бажаннями та емоціями, яка дає притулок та свободу, та, що є відображення Шиви, трьохока, справедлива, Нараяні. Я вклоняюся перед тобою, я салютую тобі, твоїй жіночій енергії, яка захищає від усіх негативних впливів. Благослови мене на благі справи. Дай мудрості та сили прожити гідно свій досвід. Вбий ворога та даруй свободу народу України. Джей Дурга Ма, Джей Дурга Ма, Джей Дурга Ма. Ганеш Гаярті. Тат Пурушая Відмахе, Вакратундая Дхімахе, Тано Дантхігі Прачодаят. Ми молимося тій великій силі, яка пробудилася в Ганеші, в тому, що роздає блага мудрості. Джей Шри Ганеш, Джей Шри Ганеш, Джей Шри Ганеш.
Продовжуємо з очищення чакр. Починаємо співати звуки, які наші чакри випромінюють. Уявляємо собі цей росточок, який йде через всі чакри вгору до сахасрари і розквітає там тисячопелюстковим лотосом. Лам вам рам ям хам мао мо. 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 І ще разочок. Лам вам рам ям хам мао мо. Візьміть свої мали або кристали. Ом Дум Дургає Намаха. Так, пробачте всі, кому треба трошки повільніше. Може, як ви не вспіваєте, то просто про себе промовляйте або слухайте, бо я тоді збиваюся з ритму.
Om Dum Durgaye Namaha. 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 Om Dum Durgaye Namaha.
Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Om Dum Durgaya Namaha. Дякую, Дурга Ма, дякую, дякую, дякую тобі за все. Дякую за захист, дякую за твою допомогу, за твою вібрацію. Дякую за твою любов до, до нас всіх. Дякую, дякую, дякую. Дякую всім вам, мої квіточки, що приєдналися. Дякую, що бачите важливість того, що ми робимо. Я вас дуже люблю всіх. Дякую вам, дякую, дякую. Хай вас Бог береже. Вспіли за п'ятнадцять хвилин. Бачите, як ми вже навчилися, всю службу пройшли. Дуже вам вдячна, дуже вам вдячна. Я вдячна дві тисячі двадцять п'ятому року за те, що ми всі з вами зустрілися, за те, що Дурга Ма а, з повною силою Йогіні зайшла в моє життя, і я бачу, що вона зайшла і в ваше життя. І мене це Так радує, я не можу вам передати ту радість, яка мене переповнює. Мені дуже плакати хочеться, це якісь сльози радості, бо наскільки багато було втрати, наскільки багато було всього, що а, забирає надію, ми з вами з допомогою Дурги Маа, з допомогою вищих сил, ми не загубили цю надію, а навпаки, вона в нас розгорається отим вогненим конем, який прийде і принесе нам перемогу. Я поздравляю вас усіх а, з наступаючим переможним дві тисячі двадцять шостим. Бажаю вам всього самого кращого. Хай все у вас буде класно, духовно, на високих вібраціях. Я вас люблю, обнімаю. Відпускаю вас, відпускаю вас. Через час зустрінемося у пані, у пана Хорса. Я а, вже маю а, доступ, я зайду. Дякую, що поділилися. Так що побачимося там через одну годину. Люблю вас всіх. Ви мені вже стали сім'єю, рідним. І дуже сподіваюся, що ми з вами будемо рости як сім'я і будемо практикувати в наступному році те, що ми почали в цьому. А зараз всім до побачення, до скорої зустрічі. А якщо, а, да, забула сказати, то першого і другого я не можу, а третього це у нас субота, ми з вами, як завжди, да, в дев'ять тридцять а, збираємося. І ну, я ще буду а, робити а, послання такі коротенькі на каналі і на нашому а, телеграм-каналі Spirit of Jatayu також, так що хто ще не приєднався, запрошую вас туди. Всім до побачення, щасливого нового року. До побачення.